Тарас Григорович Шевченко тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину пишається над водою червона калина. Пиша... Качаточка помоч Осокою а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вона край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати батько. Thank you.